Всім привіт, до вашої уваги десятка за підсумками заключного ігрового тижня сезону чоловічої баскетбольної суперліги. Починаємо зі швидкого нападу від Дніпра. Микола Вільховецький передачу через весь майданчик знаходить Сергію Загребу, який завершує атаку данком. На дев'ятому місці ще один швидкий напад від черкаських мавп із ефектним завершенням від американського легіонера Біджія Максвелла. На восьмому місці капітан одеського БІПу Олександр Рябчук з надальним влучанням наприкінці гри проти київського будівельника. Рухаємось вгору по хіт-параду, переходимо до сьомої позиції. Данк від гравця Київбаскета Антона Мусієнка, який не помічає суперника під кільцем. Переходимо до захисту разом із форвардом одеської БІПу Іллею Кабацюрою, який блокує у свої трисекундній Антона Буца. Фірмова робота від ем ві пі сезону Суперліги Володимира Конєва на п'ятому місці. Ще трохи захисту і на четвертій позиції блокшот від форварда Дніпра Романа Бондарчука. Переходимо до трійки. Прохід через весь майданчик від форварда Київбаскета Вадима Заплотинського, якого не зупинив навіть капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Ілля Кабацюра повертається до хіт-параду ще одним розкішним блокшотом в поєдинку проти Дніпра. Очолює фінальну десятку сезону форвард баскетбольного клубу Запоріжжя Роман Морозов, який вішає на постер гравця Київбаскета Сергія Юрченка. Це топ десять моментів заключного ігрового тижня сезону Суперліги.